В эфире ежедневный брифинг Министерства обормотов российской отступации. На данный момент наша спецоперация проходит в соответствии с ранее утвержденным планом. План с ранее выполняется нашими военнослужащими в полном объеме практически на всех направлениях. Как мы уже заявляли ранее, у нас потерь нет. Точнее, есть, но немного. Насколько немного, много говорить не буду, чтобы не наговорить слишком много. Поэтому скажу так, погибших нет, есть отрицательно рожденные. Своих не бросаем, кого бросили, тот не свой. Вот тогда мы и посмотрим, как эти украинцы запоют.
Історія така, як ворога нога вночі переступила ненький кордон.
Парадній формі йшли усі, кого знайшли, десант, штурмовики і навіть ОМОН. У рації почув наказ «Заряджай» і весело скажи русні.
Baby, bye, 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 весело горить русня, а разом із ним та колона вся. Це яскраве навчання для вас на усе життя. Хто до нас мечем прийшов, той чорноземі свій кінець знайшов. Друга армія у вас була, та уже нема.
За время СВО, ядрить колотить, мы получили О!
Ось що бува, коли країна гімно.
Наш срок уже истек, ядрен батон, а флот на дно прилег, гребаный карась.
Ось що бува, коли гівно П П О. У синє небо F P V підіймай і весело скажи русні.
Baby, bye, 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 Бредлі насипає куль, а в Криму кораблик уже буль-буль-буль. Боже, як же гарно горить це Ен Пе Зе, хай тікає кацапня.
Доки ще стоїть ось ця фігня.
І дорогу до нас забувай, та бувай, baby, bye, bye, bye.
Обращаюсь ко всем, кто оккупировал, оккупировал, да не вы оккупировал. Всех военных вооруженных сил Российской Федерации, кто находится на территории Украины, приглашаю на свои концерты. Билеты в первом ряду вам скинут дронами. Приходите и берите с собою друзей.
У рації почув наказ «Заряджай» і весело сказав русні: baby, bye, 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 весело горить русня, а разом із ними та колона вся. Це яскраве навчання для вас на усе життя. Хто до нас мечем прийшов, той у чорноземі свій кінець знайшов. Друга армія у вас була, та уже нема.
За два з половиною роки русні так і не дійшло. Нічого, скоро дійдемо. Збірна Національної гвардії України. Дякуємо.